Всім привіт! Ви на каналі ПовнийБак, і ми продовжуємо ковиряти Форда. І зараз будемо приступати до демонтажа порогу. Так, ми його вже з краєчку трошки відковиряли, трошечки поламали. Потрібно буде ось тут, ось цю зварку зараз зрізати, а також висверлити заклепку. Зараз ми будемо його все це вирізати, демонтувати, а я вам це все покажу у відео. Як ти висверлюєш заклепку? Це висверлив. Возьми отверткою відковиряй. Відковирялось?
Да. Та не ловш, та шпакльовка.
Шпакльовка?
Да.
Да.
Ось поріг, який ми зрізали. Видно, всередині він був погрунтований, але знизу це його не спасло. Він згнив тут повністю. І також видно, люди, які міняли поріг, залишили і шматок старого порогу. Ось це в нас все зверху, це старий поріг, який був зразу її. Ось його зрізали по кутку і весь залишили. Повністю весь. Напевно, ми його теж зріжемо, не будемо залишати його, вже повністю будемо робити все так, як потрібно. Ось, видно, вони і дошпакльовували, щоб все співпадало, плюс-мінус по зазорам. Ось видно, купа шпаклівки. Повністю приварили усилителя по всій довжині і зараз будемо приміряти приблизно поріг. Також вчепили передні двері. І зараз будемо на саморізи прикручувати поріг, приблизно виставляти зазори. І також болгаркою і щіткою познімав всю лишню шпаклівку, яка була, щоб не заважало вже зварювати. Виставили ми поріг саморізами. Ось один, другий і з цієї сторони два саморіза. Виставили просто бомба. Зазори як тільки що з заводу. І вже поставили декілька точок полуавтоматом. До речі, про полуавтомат пізніше розкажу, там бачу в коментарях питали, були вже з ним у нас пригоди. Ось, прихопили знизу, точніше зверху і знизу. І зараз будемо повністю проварювати верх до середньої стойки. О, так набагато краще.
Прикрутили ми задні двері знову, щоб виставляти поріг знизу. Ось який зазор між дверима. Скрізь повністю однаковий, повністю аж до самого верха. Однаковий зазор. Ну тут трошки, зовсім трошки різний, так як вм'яті двері. Ну, я думаю, якось ми їх відрихтуємо. Це вже сильної ролі нам не грає. І зараз будемо притягувати поріг знизу до усилителя і зварювати все. В кінці поріг приварювати не будемо, ось тут, так як будемо міняти повністю арку. Ми її вже замовили. Обійшлась вона нам 700 гривень плюс доставка. Потрібно буде лише піти її та забрати. Ось це повністю відріжеться, арка йде шматком порога. А вирішили міняти ось чому. Тут був грубезний слой шпаклівки. Видно, що хтось намагався його зробити. Ось тут уварена вставка невеличка, а воно вигнило вище неї. Ну, будемо міняти ще арку. Зможете це все побачити у відео. Придбали ми новеньку арку. Ось як вона виглядає шматком порогу. Ось така арка, такої ж самої фірми, як і поріг, який ми купляли. Приклали ми її до автомобіля і приблизно маркером відміряли, де потрібно вирізати. Ось якраз під неї попадає вся ця гниль. А зверху вже буде чудовий метал. Якщо щось лишиться, зверху можна буде ще доварити. І зараз будемо це все вирізати. З іншої сторони форда повністю підготували все під зварювання порогу, приварили усилителя, також позачищали всі місця від шпаклівки та лишньої краски. І зараз будемо приблизно виставляти поріг. Ось поріг уже новенький, під автомобілем. Зараз будемо його прикидати. Доварили повністю іншу сторону форда, повністю приварили поріг та зачистили. Також прийшлось трошки відновлювати частину арки. З цим справилися, не купляли, самі вигинали. Ось як вийшло, трошки підшпаклюється, буде взагалі ракета.
Все це ми зачистили. Зараз будемо обезжирювати та ґрунтувати. Придбали для Форда ось такий епоксидний ґрунт, також придбали ще кислотний, ним будемо ґрунтувати повністю дно. Ось такі у нас електронні ваги. Також є ось така баночка, скляночка. І зараз будемо розбавляти та ґрунтувати одну сторону порогу. Починаємо знімати панельку в Фордові. Будемо її знімати. Десь знизу під ноги трошечки просачується вода. Коли йде дощ або падає роса, трошки попадає в салон вода, хочемо подивитися кудою. І потрібно зняти торпеду повністю. Зараз знімаємо ось цей пластик, він ніде не був прикручений, де був прикручений, кріплення розламані. Тому витягнули, відключили АБС, також ось тут був годинник і підогрів заднього скла. Їх відключили, ось одна фішка, друга фішка. І посередині стояла звичайна заглушка. Їх відключили і витягуємо ось цей пластик. Які знахідки бувають в авто? Зняли ми поролон, який ось тут стояв. Заліз туди рукою помацати, бо там щось здається як вогковате. Дивіться. Ось видно, що вони там стояли. І самий головний прикол, що там є ще. Так, ще одну зміг достати.
І це ще не кінець. Ще дві. Туди далі не дістаю вже. Ну вже по ходу відео побачите ще. Погрунтували повністю все днище фордове в салоні. Ось таким реактивним ґрунтом, реактивним кислотним від Noval. І зараз будемо це все перекривати акриловим ґрунтом. Так виглядає салон автомобіля. Поверх реактивного ґрунту покрили епоксидним ґрунтом. Ось видно, на жаль, цього моменту не зняв. І покрили все мастикою. Ось так видно, повністю спереді все покрили. І також ззаді в багажнику. До речі, мастика ось лише трошечки липне, але на пальцях не залишається. Ось як ззаду виглядає уже наш Форд. Ось на таку висоту підняли. Як піднімаємо, ось така у нас тут поперечка, лебідка, стропа. І піднімаємо вверх. І зараз будемо під низ підставляти пеньки, колеса, щось будемо мудрувати. Ось як ми його піднімаємо. Поварили ми повністю кріплення під підрамник. Ось видно, навіть вже загрунтували його, під низ ґрунтували кислотним ґрунтом, потім задували поверху акриловим. Ось видно. Один отвір кріплення і ось інший. І також зараз попід низ все будемо передувати акриловим ґрунтом. Ось тут у нас вже передуто кислотником, де це потрібно було. І зараз все будемо загрунтовувати акриловим. І також будемо повністю проходити антикором всі підкрилки. Ось яку пластину ми сюди вварили, це пластина двойки. Тут знизу і по бокам повністю виготовили такий короб. Ось тут приблизно просверлили отвір і наварили всередині гайку. Гайка також на пластині. Сьогодні у нас не дуже файна погода, іде дощ, але ми продовжуємо свою роботу. Зараз у нас в планах повністю відкрутити коробку і приступати до того, щоб знімати мотор. Ось як тут ми вже все розібрали, зняли форсунки на бензин, на газ, інші патрубки, шланги, повністю витягнули цю всю проводку. Ви також це все побачите. Не вдалося нас тільки зняти ось вакуум, бо потрібно на педалі витягати штопор, а нам не вдається його витягнути, там тяжко підлізти. Теж покажу потім в відео.
І ось зараз відкручуємо ось всі болти по периметру, які приєднують нас мотор з коробкою до одного цілого. Відкрутили також ось тут подушку, яка тримає мотор. Поки що на коробці не відкручували подушки. Витягнули ми повністю вже мотора. Коробку взагалі не відкручували, ось на одній, на другій, що там тримається. Коробка залишилася на місці, а мотор у нас ось уже на скатові, підпертий пеньками. Повністю ми його витягнули, трошки з цим погралися. Щоб його витягнути, потрібно було відкрутити ось цього шківа, тому що ним впирало, а також відкрутили ще масляний фільтр, тому що він теж нам заважав. Ось зараз покажу, коли мотор підіймали вверх, ось звідси впирало масляним фільтром, а ось тут впирало шківом. Відкрутили шків, масляний фільтр, мотор вивернули ось так на бік і достали вверх, без всяких проблем. Також помітили невеличку проблему з помпою. Ось тут вона виламана, тут має бути датчик. А, підказують з термостатом. А, да, це термостат. Ось така невелика проблема. Тому зараз будемо писати на розборку і шукати ось такий термостат. Ось, до речі, те, що було ось тут виламано. А зараз будемо приступати до зняття коробки передач. Витягнули ми коробку уже з Форда. Далося це трошки важковато. Трималася вона на трьох подушках. Ось там одна, трошки засвічує сонце. Ось тут друга. І ось третя залишилася на кузові. А саме лопла у нас коробка, пробило її ось до цього болта. Чомусь він не такий, як інший, і ось видно, торчить набагато вище гайки, як має бути. Зараз я вам покажу саму коробку, яку ми зняли. А ось сама коробка. Зараз ми її погрузили в Жигуля. Ось Жигулька. І будемо вести її на мойку відмивати, тому що на ній уже величезний слой масла з іншою грязюкою. Потім, коли ми її відмиємо, покажу вже вам тріщину, де вона лопла. Трошки ми її повідковирювали. Вирішили все-таки мити на мойці, не мити самим. Позвонили до знайомого, знайомий сказав, на мойці буде помити коробку гривень 100. А в такому стані, щоб її відмити, наверно, треба бензину літри 4. Ну, вийшло б не дуже вигідно. Тому let's go на мойку. Ось як уже виглядає коробка передач з Форда. Відвезли її ми на автомийку, відмили наскільки це було можливо, мили її там по декілька разів, але все одно трошки залишилося, але вже набагато краще, ніж було, немає тої всьої мазути. Також заварили її, ось тут була у нас велика така тріщина, ось тут. І зараз будемо вже її готувати до встановлення. А для того, щоб її встановити, нам потрібно буде ще придбати одну подушку, тому що одна була обірвана.
Так зараз виглядає Форд. Піднятий передок на трьох колесах, витягнули повністю мотор, коробку, також зняли всю проводку, яка там була, повід'єднували всі бачки, шланги, повністю все повитягували з передка. Будемо дивитися, перебирати, можливо, там потрібно буде щось підмастити, щось шовним герметиком пройти. Ну, це вже далі ви зможете побачити у моєму відео. А поки що все. Ви були на каналі ПовнийБак. Всім до зустрічі!